П'ять найбільш поширених помилок, які допускають усі батьки. Ви їх прослухаєте, впізнаєте себе, усміхнетеся і зрозумієте, що ви точно не одні. Перше – це знецінювати свої зусилля вдома. Тому що дуже часто я чую від батьків коментарі на кшталт «Я дуже мало роблю всього, я мало допомагаю своїй дитині, моя дитина мене не слухає, так як слухає спеціаліста, у спеціаліста краще вдається». То тут нам теж важливо сказати, що кожен ваш крок і кожна ваша спроба вже є великою допомогою. І ви є найбільш замотивованою людиною в житті своєї дитини. Ніхто так не прагне успіху для свого малюка, як її батьки. І це не тільки тому, що ви проводите значно більше часу з дитиною, але й тому, що ви маєте багато ідей про те, що подобається вашій дитині, що їй не подобається. Ви знаєте, як ваша дитина може відреагувати на ті чи інші спроби. Ви є значно більш чуйними партнерами по комунікації зі своєю дитиною. І пам'ятайте, будь ласка, що найважливіше – це завжди те, що відбувається у вас між візитами до спеціаліста вдома, а не тільки те, що відбувається, наприклад, на занятті або на консультації. Друге – це порівнювати свою дитину з іншими. І тут мені теж хочеться сказати, що іноді порівняння, воно може бути корисним, воно не завжди є про щось погане, особливо коли йдеться, наприклад, порівняння з очікуваними навичками, наприклад, в певному віці, як дитина просувається, тому що це допомагає батькам зрозуміти, чи все гаразд в розвитку моєї дитини. І коли таке порівняння воно є дозованим, то це теж може бути частиною здорового способу спостереження за тим, як розвивається малюк. Коли ж порівняння стає надмірним, коли воно починає викликати у батьків величезну тривогу, бажання контролювати розвиток дитини і намагатися пришвидшити, підтягнути цей розвиток дитини під уявлення, які сформувалися у батьків чи під впливом спостереження за іншими дітьми або в соціальних мережах, тоді таке порівняння воно може шкодити. Третє – це бажання робити все ідеально. З одного боку, це є абсолютно природним бажанням максимально за короткий проміжок часу найкращим чином допомогти своїй дитині. Але теж потрібно розуміти, що іноді оця мотивація робити все правильно, ідеально з першого разу, вона може відштовхувати нас від наших спроб намагатися втілити рекомендацію так, як це вдається на сьогодні, і поступово її покращувати. Навіть якщо вам здається, що щось пішло не так, щось не вдалося, це теж частина шляху і це абсолютно нормально. Тому, якщо ви відчуваєте, що потрібно проговорити цю ситуацію, обговоріть її зі спеціалістом, але в моменті ви можете продовжувати діяти максимально щиро, імпровізувати, інтуїтивно відштовхуючись від тієї обстановки, яка зараз відбувається у вас із дитиною. Четверте – це забувати про себе. Тому що іноді ми так сильно концентруємося на допомозі дитині, що можемо забувати про себе.
Але нам теж потрібно розуміти, що маленьким дітям потрібні здорові, енергійні, щасливі, бажано усміхнені батьки, які теж можуть приділити час собі. Це дуже важливо і це теж не просто якісь гучні слова. Батьки, які переживають тяжкі емоційні стани, періоди в житті, вони можуть менше відгукуватися на потреби дитини, зчитувати її сигнали, що може теж негативно відображатися на розвитку. Тому пам'ятайте, будь ласка, що ваш стан теж є дуже важливим і майте простір для того, щоб потурбуватися і про себе. П'яте – це забувати про маленькі кроки. Тому що іноді ми настільки хвилюємося про розвиток дитини, ми так сильно хочемо їй допомогти, ми так хочемо якомога скоріше побачити цей прогрес, щоб дитина почала промовляти слова, чи використовувати речення, чи чітко вимовляти звуки. Але іноді буває так, що так не трапляється. І заняття можуть тривати досить довго. І батькам може здаватися, що якщо ми відвідуємо заняття з фахівцем вже декілька тижнів і прогресу немає, то щось, щось іде не так. Але тут дуже важливо визначити з фахівцем, якого саме прогресу і за який проміжок часу ви можете очікувати, тому що часто прогрес є маленький. Його, можливо, непомітно одразу з дня на день, але він має кумулятивний ефект і він накопичується. І дуже важливо, аби ви не тільки помічали цей прогрес у дитини, а й відзначали його. Тому що коли ми відзначаємо цей успіх для дитини, то дитина теж отримує набагато більше відчуття внутрішньої впевненості і мотивації рухатися вперед. І, звісно, це також дає набагато більше ресурсу для батьків. Коли батьки помічають успіхи у своєї дитини, вони теж відчувають значно більше енергії для того, щоб і продовжувати співпрацю, і продовжувати втілювати рекомендації. Якщо ви впізнали себе в одній або в кількох із цих помилок, то пам'ятайте, будь ласка, що ви не самі, ви в хорошій компанії, тому що ці прояви притаманні дуже багатьом уважним, чуйним, турботливим батькам. І це зовсім не означає, що ви щось робили не так. Іноді, можливо, батькам потрібно більше пояснення або більше підтримки, більше допомоги від фахівця, який розкаже, якого результату очікувати, як можна підтримати дитину вдома, які стратегії можна використовувати, як батьки можуть звернути увагу на свій ресурс. Тому бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.